Вмерла України ні слава, ні воля.
Сядьте на декілька хвилин. Алілуя. Послухайте, в цьому світі, на цьому земному шарі немає ціннішого, як Слово Боже. Тому що Слово Боже вміє учить нас, як жити, як любити, як прощати. Слово Боже нас надихає, коли нам зовсім погано, коли ми плачемо, коли у нас біда. І якщо ти відкриєш Боже Слово, воно тебе обов'язково втішить. Воно дасть тобі прорив, воно дасть тобі бачення, як іти, що говорити, як служити. Тому що це великий скарб, який має християнин в своїх руках, в своєму серці, це Боже Слово. Його правда не тільки тримати в руці, тому що якщо ми тримаємо цю книжку, яка зветься Біблія, і ми її не читаємо, не відкриваємо, вона нам не принесе нічого, тільки тому, що вона у нас є. Я вірю, що в кожного сумчанина і в кожного українця <laughs> є вдома Біблії. По крайній мірі, новий заповіт точно є. Но тільки скільки нас, українців, читають це Боже Слово, скільки відкривають. І знаєте, сьогодні я розумію, що багато запитань в людей в Україні, і не тільки в Україні, чому Бог мовчить, чому Бог нічого не зробить, чому Бог не зупинить цю кляту війну, яка всім нам так уже сильно надоїла. Ну я би хотіла сказати, що Бог завжди все держить під своїм контролем. Все в його в руках, Він є Бог всемогущий. Чому така напасть напала на українців? Чому вони що, більше згрішили? Ні, ні, не більше і не менше. Знаєте, мені завжди хочеться звертатись до українців. Українці, любі українці, скільки нас, українців, який у нас процент віруючих українців, які моляться до Господа, які шукають Бога, які Його славлять, не матюками, не проклятіями, а іменно славлять Господа. Тому, знаєте, коли ми сьогодні виходимо і розповідаємо людям, тому що Бог є живий, і до нього потрібно прийти кожній людині, тому що кожна людина дасть відповідь за своє життя. Знаєте, людей дуже багато обурюється і хочуть, щоб Бог зробив це автоматично, машинально, і щоб ми до цього не приложили ніяких зусиль. Просто так, от Бог він повинен. Знаєте, Бог нам нічого не винен, тому що Він заплатив за все. І уже на ту неділю, ви знаєте, що Пасха буде святкуватися всьому в християнському світі 31 березня. Ви це читали, знаєте з інформації. Наша якби більша ще країна по московському, скажімо такому, ще не перейшла на більше такий європейський цей, ну, то що календар.
як святкування Пасхи буде 5 травня. Ну, знаєте, я хочу сказати, що ми маємо таку нагоду святкувати і 31 березня, і святкувати 5 травня, і ніяк ми цим не згрішимо перед Богом. І тому у нас буде особливе служіння на слідущу неділю. Воно буде особливим тим, що особливо Господь хоче сказати нам про це. Щоб ми знали, що яка велика жертва заплачена Ісусом Христом на Голгофі. Наскільки Господь нас викупив, наскільки Господь сказав, свершилося, і це правда во всіх сферах нашого життя. І чому сьогодні Україна переживає такі важкі часи? І знаєте, коли б нам Господь би відкрив би свої нам би духовні очі, і ми побачили того, що Бог здержує, що Господь не допускає. Ще скільки ми не бачимо, ми тільки бачимо руйнування, ми часто не бачимо того, що б могло бути, якби Бога не було з Україною. А Бог в Україні, Бог з нами. Слава Господу Ісусу Христу! Тому Бог сьогодні і кличе кожного українця до себе. Знаєте, що ми живемо в останні часи, якщо вам відома книга «Відкриття» по російській мові «Откровення», яку ми не любимо читати, і це об'явлення, і вона остання остання в Біблії, де вже просто відкривається і говориться про те, що чекає людство, чекає землю. Знаєте, нам другий раз не інтересно. Ну, і інколи не зрозуміло, що там написано. І ми думаємо, там такі образи, і правда, ти читаєш і думаєш, ну, знаєте, одне говориться про те, що Господь говорить, це гряду скоро. Це гряду скоро. І церква, як ніхто другий, повинна це розуміти сама. Церква – це ми з вами, і розповідати це іншим людям. Тому що Господь прийде на цю землю, і це вже скоро. І я хочу зачитати теж одне місто з Писання, яке сьогодні ранком просто лягло так мені в серце. І я вірю, що для багатьох із нас воно дуже буде корисним. Це із книги «Об'явлення». І я вірю, що багато з вас про це вже читали, або навіть дуже багато чули про це. Це послання до церквів. І одно із останніх послання, це 3 розділ і 14 вірша, це послання до Лаодикійської церкви, останньої церкви, про яку, знаєте, яка так влучно сьогодні описує наші дні. Якщо ми віримо Ісусу Христу, ми зрозуміємо, що тут написано. І так написано так: «І ангелові церкви Лаодикії напиши. Це говорить Амінь, вірний і праведний свідок, володар творіння Божого. Я знаю діла твої, що ти ані холодний, ані гарячий. Аби ж ти був холодний або гарячий». Знаєте, я вірю, що Слово Боже сьогодні звертається до нас. Які ми сьогодні з вами, ми гарячі чи ми холодні? Це так важливо знати, так важливо не просто почути, а просто порозмірковувати над собою. От просто над своїм серцем. У мене серце гаряче чи воно холодне?
Ну ще є третє, яке навіть зовсім не подобається Господу. Тому що якщо воно холодне серце, якщо ти ніколи в житті своєму ще не приймав Ісуса Христа як Господа Спасителя, для цього добрий час зробити це сьогодні. Знаєте, якщо ти холоден, ти не віруючий, ти холодний. Тебе можна ще розігріти, каже Господь. Я тебе покличу, ти прийдеш, ти віддаш своє серце мені, я стану твоїм Господом, і все тебе буде добре. Якщо ти гарячий, це дуже добре. Твоє серце горить для Господа. Твоє серце горить для того, в тебе в серці є така велика жажда, що ти хочеш Боже Слово читати, ходити до церкви. Для тебе неділя – це той святий день, який ти не можеш нічого іншого робити, як не до церкви. Значить, твоє серце гаряче, воно горить до Господа. Ти не можеш прожити ні одного дня, щоб Біблію не прочитати. Навіть хоча б один віршик чи два віршики. Знаєте, ми також, по-моєму, це в четвер ми співали такий дуже добрий псалом «Я не можу без твоїх откровений, я не можу без твоєго Божого Слова прожити день». Це горяче серце. Холодне може стати гарячим. Ну, читаємо далі. Оскільки ти єлі теплий, тут так на українській мові написано лі теплий, то єлі-єлі тепленький, навіть єлі-єлі, чуть-чуть. Оскільки ти трішки єлі тепленький і ні холодний, ні гарячий, то я виплюну тебе із уст моїх. Знаєте, це людина невіруюча, вона холодна. Ну, я так образно говорю. Вона холодна до Бога, вона не знає Бога. Її серце холодне, вона не бажає з ним зустрічі, вона просто живе своїм життям. Ну, Бог, ви знаєте, стукає в кожне серце. Ну, якщо ти людина віруюча, ти гаряча людина, ти повинна бути такою гарячою. До Божого Слова, до молитви, до церкви, до служіння, про яке сьогодні так добре говорив через Марину Дух Святий. Но в чому теплота? Теплота може прийти до нас, християн, і ми можемо стати ніякі. Ми просто теплі, єлі, єлі тепленькі. Ми просто ходимо до церкви, тому що нам це вже подобається, тому що у нас така добра звичка. Ми не читаємо Божого Слова ніколи, і нам уже не кортить. Знаєте, ми ніколи не молимося і чекаємо, щоб хтось за нас помолився. Це добре, що за вас є вірні друзі, є пастори, є служителі, які за вас моляться, де молиться церква. Це все добре. Но в кожного з нас повинно бути своє молитовне життя. Алелюя. Обов'язково. І послухайте, це говорить Боже Слово. Це не придумала я. Це говорить книга Відкриття, яка говорить до нас, тому що ми вже перед восхищенням чи підхопленням церкви. Ви знаєте, церква дорога, що ми будемо підхоплені Господом Ісусом Христом.
Що Господь прийде за своєю церквою, прийде за своїми дітьми. Ви розумієте, що часи правління Антихриста, вони приближуються чи наближаються. І ви розумієте, що Бог не віддасть своїх дітей на поругання бісам і демонам. Він забере нас від цієї вже землі, яка наповнена злом, знаєте, насиллям і всім. Він забере. Но він забере своїх. І ми знаємо багато притч, де Господь говорить про 5 розумних, про 5 не дуже розумних дів. А всі ж вони ходили до церкви. І послухайте, що каже далі Боже Слово. Оскільки ти ніякий, ні теплий, ні холодний, ні гарячий, то я виплюну тебе із уст. Оскільки ти теплий, він каже, ані холодний, ані гарячий, то я виплюну, таке слово, виплюну тебе із уст твоїх. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів, не маю потреби ні в чому, але не знаєш, що ти нещасний, мізерний, убогий, сліпий і голий. Знаєте, ми часто говоримо, ну, а можна вообще-то жити, як я хочу? Ну, що ви мені нав'язуєте Боже Слово? Чули про це? Може, часто самі так думали. Ну, а що просто не можна ходити до церкви, як ходять в православну церкву, коли захотіли. Так же в православну церкву ходять. Коли захотіли. На великі свята, бо так модно, бо так вроді би треба, бо десь ми щось відчуваємо. Ви знаєте, настоящі православні віруючі, вони ходять до церкви кожну неділю. Ви бачили таких? Я бачила таких людей. Вони, може, не читають Біблію, але вони так явно виконують усі, скажімо, обряди релігіозні. Знаєте, я не знаю, Бог буде розбиратися з усіма нами, не нам судить, правда? Но інколи ми говоримо, та в мене все є, на що мені потрібен Бог? Та? Я не маю потреби ні в чому. Але ти не знаєш, каже Господь, що ти нещасний. Якщо ти не читаєш Божого Слова, ти нещасний. Пробачте, ну так каже Боже Слово. Пробачте, що я говорю так. Ну якщо ти не читаєш Боже Слово, ти нещасний, тому що ти не знаєш, як правильно жити, як думати, як взагалі мати ціль, про яку сьогодні говорила Маріна. Тобто ми нещасні, ми мізерні, убогі, сліпі і голі. Сліпі, ми не знаємо, як жити, голі. Що ми можемо забрати з собою, якщо людина помирає? Що вона забирає з собою? Хто бачив повний гроб багатства, яке наложили йому? Просто положили у когось скромніший, у когось багатший костюмчик і гроб інколи на показуху купляють дуже дорогий. Думають, що і все багатство, все-все остається. Тобто написано, наг прийшов, наг і підеш. Так говориться і так воно є.
І далі Господь каже, послухайте, будь теплим, це не для християнина, це не для тебе, мій брат і сестра. Тому що теплих Бог не прийме. Ну, отак нашим таким понятним язиком можу сказати. І далі Господь каже, ну добре, що ж далі? Господь ніколи не залишає нас без поради. Бог завжди дає нам вихід. Бог наскільки мудрий, Бог не так загнав у тупік, а потім сказав, ну от тепер дивись в тупік, і все. Бог каже, а потім предлагає друге. А тепер він каже, я раджу тобі, от раджу тобі купити в мене золото, випробуване вогнем, щоб ти збагатився, і білу одежу, щоб задягнувся, щоб сорому наготи твоєї не видно було, і мазь цілющу для очей, щоб ти міг бачити. І це все сокрито в Божому Слові. Саме драгоцінне, як золото, це Слово Боже, де ми можемо взяти це Слово Боже, і обов'язково Господь каже, ви прозрієте. Коли ми читаємо Боже Слово, ми прозріваємо, так чи не так? Це та мазь, яка є у Господа, це Його Слово Боже. Ми можемо помазати Словом Божим і прозріти. От того, як ми живемо, від тих слів, яких ми говоримо інколи, від того образу життя, мислення, в якому ми перебуваємо. Алілуя! Тому Господь каже, візьми моє Боже Слово, прийди до мене, прийми мою жертву, яку я заплатив за тебе, і все буде добре. А далі говориться так, а кого я люблю, тому докоряю і караю його. Будь же ревний і покайся. Не пасивний, а ревний. Ревнуй по Божому, ревнуй по слову, ревнуй по молитві, ревнуй по дарах духовних. Знаєте, і ми коли читаємо, ого, значить, якщо я щось терплю, якусь біль, якісь випробування, це значить, Господь мене так любить. Да, Господь любить. Тому, знаєте, недавно говорячи з одним братом, і він говорить так, говорить, ну а що це Богу так прямо, все це мені не нравиться, що там у мене якісь там проблеми, там здоров'я чи ще якісь. Ви знаєте, ми живемо в кінці того часу, коли прийде Господь. Йому важлива наша, ми йому дуже важливі. Ми не розуміємо інколи, знаєте, по-хорошому. Ну просто живи, наслаждайся життю з Ісусом Христом. Нас завжди кудись тяне. Ми привикли жити по плоті, а плоть Царства Божого не наслідує. Ви це розумієте, знаєте про це? Що плоть Царства Божого не наслідує. Тільки наш дух наслідує Царство Боже. А якщо з нашим духом і з нами щось не так, Бог буде наскільки нас до себе кликати, щоб ми, коли в нас щось заболіло, хоч через це ми до нього звернулись і сказали: Господи, а що ти хочеш?
А що це таке? Відкіля це прийшло? Тому що не всі хвороби, ви розумієте, Бог не посилає нам хвороби. Він їх забрав. Розумієте? Бог взяв на себе. Ми сьогодні співали дуже славний псалом. Пророчий сильний псалом. Ісус взяв на себе всі наші болезні, немощі, Його ранами зцілилися. Бог ніколи не посилає хвороби. Ніколи в житті. Він забрав їх. Він не хоче нам віддавати їх назад. Він, написано, забрав. Я понес всі ваші немощі і болезні. Він, знаєте, написано, він взяв все наше прокляття, яке в нас було, заслужене, незаслужене, родове, неродове, наведенне, нами приобретенне, Господь взяв всі ці прокляття. Написано, проклят всякий, висящий на древі. Він забрав кожне прокляття наше. Він взяв нашу біль, наш стид, наш позор, нашу нищету, він взяв на хрест, щоб ми, написано, обагатилися ним, щоб ми прийняли цю жертву і були вдячні Господу за те, що Бог уже зробив на хресті. Алілуя! Тому він говорить, я раджу купити вам у мене. Як купити? За що? Просто сказати, Господи, прости мене, що моя пасивність доводить мене, знаєте, інколи до такого жалкого состояння. Наша пасивність. Знаєте, якщо у Бога є призвання до тебе, Бог буде тебе кликати любими шляхами, щоб ти до нього прийшов, тому що Він знає, що для тебе буде набагато краще, чим ти просто будеш сонним, сплящим християнином, і як написано, тепленьким, єлі-єлі там даже. А як ти, каже, єлі-єлі тепленьким, то пользи мало. Слава Господу! Тому ось я, каже Господь, 20-й вірш, ось я стою при дверях і стукаю. Якщо хтось почує голос мій і відчинить двері, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Боже, який прекрасний вірш. Господь стукає сьогодні в кожне наше серце. Комусь треба сьогодні відкрити своє серце і віддати його Господу. Комусь треба, алелуя, свої відносини з Богом, знаєте, налагодити. Сказати, Господи, ну оце суєта закрутила. Це так, наскільки всі справи земні, так багато їх. А ви зрозуміли, що день не більше, я менше. Ну, я в такому плані говорю. Нам не вистачає часу. Як правда казала Маріна. Інколи ми кажемо, це поїду в іншу країну, там спокійно, там не стріляють, там немає війни, і там заживу. І там у мене буде мир, і там у мене буде все, і там я буду такий щасливий. Брати і сестри, може там ви не будете чути своїх оцих сирен, які ми сьогодні чуємо, але серце залишиться тим же.
І те, що в тобі, воно з тобою поїде туди. Чи піде, чи поїде, чи ще щось. Тому відчиніть двері для Господа. Відчиніть двері для Господа. Якщо на цьому місці, і зачитаю ще один вірш, і далі він говорить, переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі моїм. Боже, яке це щастя побачити Бога, бути з ним. Це говорить Слово Боже, переможцю. Той, хто не здасться, той, хто не відступить від Господа, той, хто буде йти, не дивлячись на які перешкоди, буде йти за Господом, то Господь обіцяє і говорить. А як сьогодні говорила Маріна, що він, Бог, дає надію, і дає нам цю надію, і ми маємо надію, не буде ніколи постижені. Тому подивіться, як говорить Боже Слово. Переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі моїм. І як я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Якщо ти маєш сьогодні вухо духовне, почуй, що сьогодні Господь говорить. Почуй сьогодні, що Він говорить це звернення до церкви, до своєї церкви. Він каже, я переміг, я сів з Отцем Небесним на престолі, і ви будете там, де я, каже Господь. Це чудово. І знаєте, нам не треба нічого боятися. Я вірю, що Слово Боже дає нам мир, глибину пізнання Господа. Не дивлячись на цього, що сьогодні так багато паніки, так багато всякої брехливої інформації, яку говориться, там про наступи, про ще. Повірте, Бог говорить, я підняв свій купол над містом Сумами. Послухайте, ми, як віруючі люди, повинні це, знаєте, це пам'ятати і не просто так, а дякувати Богу кожного дня. І кожного дня у нас в 8 годин молитва. Хто до неї підключається? Ну, я інколи там хтось дає про себе знати, що він підключився, а може він і не молиться, тільки підключився. Знаєте, а хтось, може, не підключився, молиться. Бог це бачить. Ви зрозумієте, це не показатель там. Ну, це зрозуміло, що коли наша служитель Маріна, вона дає такий клич, не то що клич, вона просто, знаєте, хтось є, хтось, хто гукає до молитви, до молитви. То вона все-таки надіється, вірить, що не тільки вона одна буде молитися, там, чи її сім'я, а доєднується ще. І це добре, це сильно. Тому що немає нічого більшого за молитву християнина, який знає Боже Слово, який знає, що Ісус Христос переміг. Переміг, і ми в ньому також перемагаємо свої страхи, свої якісь невдачі, свої якісь, знаєте, хвороби ми в ньому перемагаємо в ім'я Ісуса Христа. Тому, знаєте, я сьогодні дивлюся, бачу, у нас в залі сидять двоє молодих людей. Скажіть, будь ласка, в своєму житті, я до вас звертаюся, не знаю вашого імені, до вас, а? Наталія, Сергій, скажіть, будь ласка, в своєму житті ви молились такою молитву покаяння, як прийняття Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем?
То я вас запрошую це зробити, добровільно зробити. Це просто віддати своє життя. Послухайте, часто люди як-то робіть перед цим. Послухайте, ви віддаєте своє серце тому, хто за вас умер і воскрес. Ви вірите, що Ісус Христос жив, був, вмер на хресті? Вірите в це? Вірите. Знаєте, є така проста молитва, якою ви молитеся і говорите: Господи, прости мене, і війди в моє серце, і стань моїм Господом і Спасителем. Це вас Господь кличе. Це не ми, люди. Він діє також через людей. Він це говорить для вас. Якщо ви бажаєте віддати своє життя, тобто життя, своє серце, і прийняти Ісуса Христа як Господом і Спасителем, то ми вас запрошуємо до молитви. Алілуя! Давайте всі піднімемося. Це дуже добре. Ви можете вийти сюди, не соромтеся. Колись ми всі, знаєте, мені було 33 роки, коли я попала в церкву. 33 роки. Представте, як це було давно вже. Я прийшла, було таке велике зібрання, це 96-й рік, коли, знаєте, це було таке ще якесь нове. Я попала на це зібрання. І там, як оце я вам сьогодні говорю, мені сказали про це, що я можу спастися, що гріхи мої можуть бути прощені, що я можу прийняти Ісуса Христа як свого лічного, не взагалі, а лічного Господа і Спасителя. Ви знаєте, я вийшла з тремтячими ногами, не розумівши все до кінця, але на протязі вже ось скільки років, вже навіть не знаю, скільки посчитати, я хочу вам сказати, я ніколи в житті не пожаліла. І якщо б можна було вернути своє життя спочатку, то б я почала б його з раннього, може, дитинства, ну, коли вже почала сама там щось понімати, прийшла б до Господа. І зараз буде коротенька, проста молитва покаяння. Ви просто вдумайтесь, що ви кажете. Добре? Це прості слова. Зараз просто пастор буде говорити, а ми всі з вами будемо радіти. Слава Господу. А ви за ним повторяйте.
Алілуя. Поверніться до людей передом. А як вам краще, на російській чи на українському? Як вам? На російському краще, да? Хорошо. Скажите: Отец Небесный, я верую, что Иисус Христос умер за мои грехи и воскрес на третий день по Писанию. Иисус Христос, прости мои грехи, войди в мое сердце, моє життя і стань моїм Господом і Спасителем.
Наповни мене Духом Твоїм Святим. Разрушь мої прокляття, родовые, наведенные и приобретенные. Дай мне силы от Твоего Духа. Наповни Твоїм життям. І я дякую Тобі за це. Мій Бог, Отець, Син і Дух Святий. І отныне я исповедую, и отныне я исповедую, что Иисус Христос мой Господь и Спаситель. Во имя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь. Аллилуйя! Слава Богу. Мы помолимся за вас, можно? Господь, благослови Сергей. Сергей, во имя Иисуса Христа. Благослови, Господь, Сергея, благослови Таню, во имя Иисуса, Боже Господь, наповни Твоїм Святим Духом, силою Божою, силою Твого життя, Боже Господь, во ім'я Ісуса, силою Твого воскресіння, Боже, хай прийде зцілення, Господь, їх тіла во ім'я Ісуса, звільнення, Боже Господь, всякой, Господь, зависимості во ім'я Ісуса, Боже Господь, пускай, Господь, Твоє життя, Господь, наповнить їх во ім'я Ісуса Христа, Боже, воскресить їх до нового Твого життя, наповни їх, Господь, бажанням, Господь, служити Тобі, шукати Тебе, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Разрушь всяке прокляття, Господь, родові, наведені, приобретенні во ім'я Ісуса, Боже Господь. Яви славу Твоїй житті, вони в Твоїх руках. Во ім'я Ісуса Христа, слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Во ім'я Ісуса Христа молились. Амінь. Алілуя, вітаю вас. Вітаю. Ця проста молитва.